Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії талановитий майстер, який створює унікальні вироби з металу. Він володіє винятковим мистецтвом та творчим підходом до металургії, в результаті чого його вироби вражають оригінальністю та якістю виконання. Знайомтесь, в нашій студії Віктор Галя. Пане Віктор, радий вітати вас.
Добрий вечір.
Дуже цікаво, от завжди, знаєте, спостерігати на ці вироби, десь там йдеш по вулиці, десь бачиш якісь ковані вироби, і завжди от дуже цікаво, як можна з такого, ну, твердого матеріалу зробити ось таку красу. Тому в мене ось таке відразу питання. Як давно ви почали цим займатися?
Ну, як устроївся на завод в 93-му году на металургічний комбінат Криворіжсталь.
Угу.
І з того і понесло мене.
А що надихнуло вас?
Надихнуло. Перше, я побачив, як там же ж на заводі майстри робили розу. Ну, вони ще тоді, це була, ну, на теперішній час, то не роза була, <laughs> таке щось.
Але десь щось віддалено схоже.
Схоже на розу. І я вирішив добитися, щоб натурального, ну, як вона должна бути в природі. Я ходив, дивився вдома в полісаднику, як вони ростуть. Я сам люблю їх вирощувати, рози, і їх в метал.
Угу.
Зробити з металу.
Тобто з цього, можна сказати, все почалося.
Ну, практично, да. І з цього все і почалося. Кожна роза була унікальна, унікальна, унікальна. Вони ні одна не повторялася, ні листя, ні сам бутон, нічого. Все воно йшло. Я кожен раз йшов і дивився на рози.
Тобто іншої такої, якщо ви там виготовили одну, хтось придбав, а вже хтось інший таку ж.
Нема. Нема. Це кожна роза, кожна. Вони всі, ну, ручна робота, вони всі унікальні, вони не повторяються нічим.
Ну, унікальні, можна сказати, що кожна індивідуальна, унікальна. Ну, це вражаюче, що от ні в кого не зможе з'явитися, наприклад, те, що є в мене, те, що я придбав.
Це нічим не повторяється. Да, таких не буває. Вони, ну, просто вони не получають. Я навіть, мабуть, і схотів би, не зробив би дві одинакові. Просто кожен раз хочеться щось нове, нове, нове. Йти вперед. А стоять на місці, воно вже скучно.
Угу. А скільки, ну, припустимо, скільки ви часу витрачаєте от на створення там однієї рози? Троянди?
Ну, все починається, б'ємо листя, це заготовлюється спеціально ствол, отковується, а потім собираємо. Ну, Якщо повністю процес увесь, покраска, все, то, ну, сутки.
Тобто доба і одна роза, ну, досить немало часу.
Да, доба і ну, время покраски, сохне вона довго. Ну, а так, ну, там, 2-3 часа.
А, тобто 2-3 години, але вже коли фарба, нанесення, і тобто готовий виріб це доба.
Ну, да, це ж. Да.
Угу. От, почалося все з рози, так? Але які зараз от там теми, ідеї ви найчастіше от надихають вас на створення виробів?
Сейчас у нас в стране війна. І зараз хочеться зробити, ну, як обеліск такий, як сказати, я хочу. Ну, є в мене задумки зробити, ну, ще їх, мабуть, ще рано до цього. Ну, а так теми, природа надихає. Природа надихає. Ходиш, дивишся, я люблю лозу робити. Виноградну лозу. Ну, повністю, як вона в природі, так і це, цвіти надихають. Ну, буває, оружие люблю. Ножі, мечі. Це теж старинні, які шашки, які, ну, які робилися вручну. Не ці станками, а именно вручну. От ходиш і от щось побачив, ходиш по городу, дивишся, щось побачив, а хочеться в метал його превратити. От що зробити, щоб воно було ідеальне і неповториме.
Тобто ідея може прийти в будь-який момент, так? Просто прогулюючись.
Любе. Я можу проснутися в 3 часа ночі, і от прийшло мені в голову. І все, утром воно вже починає робитися.
Творча людина, що говорити.
Воно, ну як, вони приходять, не, ми не хочемо їх, наприклад, там, а щось там. Воно надихає, що то десь побачив щось у когось, такі ж самі ковалі, як і я. Вони щось зробили, а приїжджаєш додому і вже починаєш, що то лучше треба зробити, щось додати, щось там по-новому щось додати. І ми йдемо як, друг поперед друга.
<laughs> Тобто така здорова конкуренція, скажімо так.
Да. Кожен хоче зробити лучше, чим.
Угу. Пане Віктор, а можливо за ці роки, так, вже у вас з'явилася якась своя унікальна техніка, і дуже цікаво, які матеріали найчастіше ви використовуєте для створення своїх виробів?
Матеріал у нас один — метал. Беремо будь-який кусок металу, і з нього вже кується. Всім спрашують, от який там обычный метал, обычный, либо з чого можна щось зробити. Унікальне, либо з любого металу, з любого. Не, це не обов'язково, ну, якщо це якийсь витвір там, Цвіти, или там, що ти робиш, ну, ножі, или там ножі, саблі, там уже ми куємо тверді метали. Ну, підбираємо спеціально метал. А для витвора такого либо що, либо любий металолом береш і перетворяєш його в життя.
Угу. А щодо техніки, от, можливо, з'явилася вже якась своя унікальна техніка, якісь свої прийомчики там.
Молоток, а він, техніка в кузнеця техніка своя, одна. Молоток, а він делає чудеса.
Угу.
І все.
Ми до ефіру з вами говорили, що от раніше в мирні часи до повномасштабного вторгнення так відбувалися різноманітні фестивалі в нашій області, в місті Дніпро, там в інших областях. А як зараз з цим йдуть справи?
Зараз хочуть возобновити в Дніпрі. Опять, я дивився, він вже хоче возобновити. Там є кузнець Талісман, і він хоче, він до війни делав фестивалі, і зараз хоче опять зробити фестиваль, ну, збор на помощь воєнним.
Такий благодійний це буде фестиваль, я так розумію.
А до цього благодійний, да, благодійний фестиваль. А ну, до війни Бердянське в основному йшли в Бердянське. Ну, там зараз окупіровано. Там наших виробів багато, жалко їх. Ну, нічого.
Як взагалі от проходять ці фестивалі? Дуже цікаво.
Ми з'їжджаємося з усієї України, з усіх, з Івано-Франковська, ну, з усіх областей. З'їжджаються, приїжджаємо з молотками. І все, там стоять наковальні і горно. Вони дають нам просто метал, і ми там кожен своє що то творить. Вони дають як завдання, як, щоб що то це, що то там треба для города зробити, як привозимо подарки, з собою їдемо, і вони кажуть тему. От кожен раз, я вам показував це забору. То.
Так. Тобто кожен раз різна тема.
Кожен раз вони. Да, кожен раз різна тема. То ми робили тин до пам'ятника Шевченка. То ну, ой, кожен год ми туди год 10 їздили, мабуть.
Угу. Ну, дають всім завдання, так? А це як у вигляді якогось.
Тему дають і все.
Це коли ви їдете. А уже там, коли ви приїхали.
Да. А там так само дають другу тему.
Угу.
І ми ж, кожен йде до свого горна і творить.
Ну, це у вигляді проходить як якихось змагань, чи це просто кожен робить те, що надали, ну, ніякого змагання, там якесь перше, друге, третє місце.
Ну, кожен же хоче це, за це грамоти дають. Кожен же хоче ж лучше зробити. Кожен, ну, кожен старається, щоб зробити лучше, ніж сусіда.
Як, ну, получається змагання.
Угу.
Кожен уходить до свого горна і творить. Ну, а потім буває, що робили для города, то всі вместе робили ми. Там пам'ятник ставили ми, серце погибшим в АТО, серце, меч з маками. То, ну, тут уже ми всі вместе робили. Ну, сходилися і робили букви, клепали всі, кожному свою букву давали, яка должна бути. І ми вместе це робили.
Угу. А як часто проходили ці фестивалі? От наскільки популярні вони були?
Кожен год. Кожен год вони були.
Чи користувалися популярністю там серед простих людей, які приходили подивитися?
Звісно, кожен год і туди з'їжджалося, це ми 2 дня там, 2 дня. Перший день теж давали завдання, робили, і на другий день вже тоді йшло воно, совмісно щось робили. Кожен год ми з'їжджалися туди, ну, до окупації, до війни це було.
Угу.
Зараз жалко, звісно, що ми не можемо туди поїхати.
Так, пане Віктор, і ну, сподіваємося, що вже найближчим часом все так.
Ми теж сподіваємося.
Пане Віктор, в кінці таке запитання.
Ми на це сподіваємося.
Що ви порадили молодим хлопцям, які, можливо, дівчатам, хлопцям, молодим людям, які, от, можливо, хочуть сьогодні подивляться нашу програму, зацікавляться цим видом творчості і от захочуть теж займатися? З чого потрібно починати і чи потрібні якісь завдатки для цього?
Ну, як завдатки, я навіть не можу так і сказати завдатки. Ну, може, вони в мене є там якісь завдатки. У мене дідусь був рукотворник. Просто начать і все. Все начать і робити. А нічого, просто так воно не дається нічого. Починається тяжелый, тяжелый труд. Ну, начать і робити. А потім воно йде. Не такий він твердий той метал, що кажуть, що метал, метал. Не такий він.
Тобто потім вже все в задоволення.
Він як пластилін, да. А когда ти вже починаєш розуміти, що ти вже ось, що ти якусь вещь делаешь, оцього вже получаєш задоволення.
Чудово. Пане Віктор, я дуже вдячний, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і ми поговорили на цю, ну, дійсно дуже цікаву тему про те, як взагалі з металу створюються ось ці шедеври, які ми просто проходячи навіть по місту, по якимось вулицям, ми їх спостерігаємо, але от завжди було цікаво, як їх створити. Дуже дякую.
Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про скульптури із сталі. В гостях у нас був Віктор Галя. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.